Дніпро першим в Україні зустрів благодатний вогонь із Єрусалиму. Завдяки ініціативі та зусиллям мецената і патріота Дніпра, президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського, а також мецената і волонтера Еміля Арутюняна, благодатний святий вогонь із Ізраїлю був доставлений першим в Україну саме в місто Дніпро. Вже 7 квітня о 19.00 в аеропорту Дніпра зустрічали делегацію, яка доставила чартерним рейсом святий вогонь у спеціальних контейнерах до України. Окрім ініціаторів дійства, на борту перебував і представник Дніпровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Віталій Лопушанський, котрий представляв на святій землі наше духовенство, а також представник вірменської громади Дніпра Нарек Будаян.
Ми були в такі великі дні, знакові дні для православної церкви. Це свята Страсна П'ятниця. Ми були в Єрусалимському храмі, де ми всі разом з делегацією молилися за Україну, молилися за наше місто Дніпро, молилися за мир в Україні. І ми отримали за допомогою Вірменської апостольської церкви, ми отримали благодатний огонь, який Олександр Володимирович вручив владики Симеону. Це дійсності перша і дуже вагома знакова подія. Відвідали всі святині Єрусалимського храму, де і розп'яли Христа, де і Він воскрес, звідки ми і принесли цю велику святиню благодатного вогню.
Ну, ми щасливі, що ми бачили сходження вогню. І з радістю його веземо в наше святе місце Дніпро. Слава Дніпру!
І сьогодні віруючі з нетерпінням очікують в Дніпрі благодатний вогонь по всіх храмах. І сьогодні він роз'їдеться по всій нашій області.
Зустрічали українську та дніпровську делегацію єпископ Дніпровський та Криворізький Української православної церкви Київського патріархату владика Симеон, голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов, настоятель Вірменської апостольської церкви Григора Лусаворича Тер Амазасп, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Батура і представники громади Дніпра та духовенства Української православної церкви Київського патріархату.
Так просто розташоване Дніпро ближче до Ізраїлю, все ж таки по території. І через те радіємо всім своїм серцем, що маємо можливість зустріти цей благодатний вогонь. Зараз ми з ним поділимося вірянами, які чекають, з воїнами, всі, хто чекає цього благодатного вогню.
Прилетіли зі святого міста Єрусалима, наше святе місце Дніпро. Перевезли, передаємо владиці благодатний вогонь, для того, щоб він передав, поділився з усіма вірянами, так, з воїнами, з усіма, щоб ми у кожній родині, у кожній оселі, щоб було тепло від цього вогня, щоб це було радість і добро.
Поділився з вірянами, з воїнами.
Одразу в аеропорту благодатний вогонь передали керівникам єпархій. Від Дніпровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату благодатний вогонь з рук Олександра Петровського отримав єпископ Дніпровський та Криворізький владика Симеон. А представники української делегації в Ізраїлі Еміль Арутюнян та Нарек Будагян урочисто передали святий вогонь настоятелю Вірменської апостольської церкви Тер Амазаспу.
Благодарим Бога, чтоб нам дал возможность попасть в Иерусалим, дал нам возможность первыми прилететь в Украину и привести в город, наш родной город Днепр, благодатный огонь.
Це дуже важливо для всіх мешканців нашого краю, нашої рідної області, нашого любимого міста Дніпра, що є люди, які сьогодні дають такі милосердні справи, роблять, в тому числі сьогодні вперше напряму з Єрусалима привезли благодатний вогонь, який сьогодні, наскільки я розумію, першим став В Дніпрі досяг української землі. Я думаю, що це символ, це знак, це дуже важливо для всіх мешканців.
Потім чисельна делегація відправилась до Центрального єпархіального храму Дніпровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату «Несподівана радість». Там їх чекали багато сотень парафіян та представників громади Дніпра. Благодатний вогонь зустріли з радістю.
Дорогі браті і сестри, поздравляю всіх вас з тим, що сьогодні Дніпро перше в Україні отримало цей благодатний вогонь. Я дякую особисто, Олександру Володимировичу, вам, всій делегації, яка відрядилася до Єрусалима.
Саме Дніпровська єпархія Української православної церкви Київського патріархату роздає благодатний вогонь усім віруючим. У всіх церквах під час всеношної горів благодатний вогонь. І буде він у церквах 40 днів, і кожен житель Дніпра зможе у будь-який час доторкнутися до історії.
Всі ви бачите, скільки воїнів, дітей Дніпра, дітей України, воїнів, капеланів, духовенства, які сьогодні, до речі, цей вогник не просто так, а розвезуть по всій області. Кожне село, кожний районний центр, кожне містечко долучиться і буде мати можливість запалити свічечку і принести собі в домівку цього вогня миру.
Благодатний вогонь, котрий доставив до Дніпра меценат і президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександр Петровський, символізує єдність дніпрян і українців та їх любов до міста та країни.
Це не просто гонка за тим, хто це зробить швидше, чи гонка за цим, з якої сторони, як це краще. Це ж не гонка благодатного вогню, хто швидше. Насамперед, це інструмент віри, який сьогодні отримав Дніпро. Я дуже вдячний людям, які взяли на себе таку непосильну ношу, тому що приїхати, а ви знаєте, відстояти там і отримати таке благословення на цілий Божий рік – це особлива благодать Бога, яку він проявляє щороку, власне, у цей святий день. І ми, як віруючі, це дуже шануємо.
В той же вечір вогонь був доставлений і в храм Різдва Пресвятої Богородиці та в інші храми Української православної церкви Київського патріархату в Дніпрі та Дніпропетровській області. Також вогонь доставили одразу і центральний вірменський храм Дніпра, Вірменську апостольську церкву Григора Лусаворича. І одразу ж з Дніпра військові капелани повезли огонь на передову для наших захисників. Свято прийшло до усіх нас. Христос воскрес! Воістину воскрес!